Простий та смачний рецепт огірочків в кетчупі на зиму. На одну порцію беру чотири літрових банки, вимитих під проточною водою, духмяний перчик та гвоздику. Можна додати ще по два-три зубчики часника або зробити без гвоздики, якщо не любите пряний смак. Ну і миті огірочки. Цієї кількості мені вистачило, до речі, на дві порції. Тут у мене приблизно десять кілограмів огірочків фрейзер. Огірки плотно вкладаю в банку до самого верху і готую розсол. В каструлю наливаю один літр триста мілілітрів води, додаю пачку кетчупа двісті п'ятдесят грам, у мене кетчуп чилі, можна взяти, наприклад, лагідний. Далі цукор сто п'ятдесят грам, оцет сто п'ятдесят мілілітрів і сіль дві столових ложки. Все це доводжу до кипіння та розливаю по банкам. Цього розсолу мені вистачає на чотири літрових банки, якщо плотно вкладені огірочки. Стерилізую в каструлі з водою п'ятнадцять хвилин та закатую закаточним ключем. Зберігайте цей рецепт, такі огірочки точно вам та вашим близьким сподобаються. Смачного!